10 років у Бердичеві дарує свою творчість ансамбль української пісні «Бердичі». Його учасники співають і у народному аматорському хорі ветеранів війни та праці, котрому уже майже 40. 18 завзятих чоловіків і жінок не спиняє їхній вік. Навпаки, запевняють, він не стримує на місці. Пісня об'єднала їх і стала частиною їхнього життя. Без неї уже не мислять себе, адже, кажуть, вона і настрою задасть, і зцілить душу. А коли своєю творчістю можуть привітати рідне місто із державними святами, сприймають цю можливість за справжнє свято. Готуються, відвідують регулярні репетиції у міському палаці культури, співають пісень і вдома. На сцені ж викладаються на повну.
Я дуже-дуже гордий і радий, що саме в цей день мистецтво Бердичева разом з моїми рідними бердичівлянами, що ми разом з усіма зустрічаємо цей прекрасний день незалежності і нашого державного прапору. Ми всіма своїми талантами, всіма своїми силами хотіли привітати вас, шановні бердичівляни, як тільки могли.
То не дивлячись на те, що ми вже не молоді, але ми душею молоді. Тим більше, коли свято, у нас таке піднесення, що ми не можемо вдома сидіти. Ми хотіли, ми тренувались, ходили кожен день, щоб гарно виступити перед бердичівлянами в День Незалежності і в День державного прапора. І ми горді тим, що в нас таке гарне місто, воно таке чисте стало, воно таке красиве стало. І я думаю, що з кожним днем воно буде все краще, тому що люди, які живуть у Бердичеві, то всі люди патріоти.
За майже 40 років хору, пригадує його керівник, траплялося чимало. Але колектив став великою дружною родиною, яка і в горі підтримає, і щастя розділить.
Для когось 40 років – це тільки вік як того розквіту, да? Але ж слово «хор ветеранів», воно якось тако надихає на те, що людина приходить в наш хор вже в ветеранському віці, тобто після десь 60. А тепер порахуйте 60 і 35. Значить, у нас в хорі є люди, котрі співають за 80 і більше років.
А найстаршому скільки років?
Зіночка, скільки найстаршому в нашому хорі років?
Кіра Дороніна, 83 года. Кіра Дороніна, 83.
Спів допоміг багатьом у хорі та ансамблі забути про хвороби і недуги, запевняють виконавці знаних українських пісень. І направду кажуть, на душі легше.
Коли вони співають, вони в аптеку не ходять.
Ми не ходимо.
<laughs> Да, це точно. Так що всі, хто бажає оздоровитися і заодно і оздоровити свою душу і серце, приходьте до нас в хор ветеранів, співайте разом з нами, і ви зекономите на ліках, це я вам гарантую точно.
Де ми тільки не бували, бубон, скрипка та цимбали, щирим серцем нас усюди зустрічають добрі люди, гопом, гопом, є часом скоком, боком водить нас. Наш поліський викрутас.